Вітаємо. Головне на ранок до вашої уваги оновлений випуск. Цієї ночі росіяни шахедами атакували Україну. У Києві було зафіксовано падіння уламків в кількох районах. За даними ОВА, у Деснянському районі горить альтанка в котеджному містечку. У Голосіївському районі Києва уламки пошкодили вікна та двері в багатоповерхівці на шостому поверсі житлового будинку. У приміщенні виявлено невеликий уламок, схожий на гайку. Ну і також наслідки атаки ліквідують зараз у Черкасах. Там виникла пожежа на території одного з приватних підприємств. Стежимо далі і чекаємо на офіційну інформацію. Ну а на палаючій базі, нафтобазі «Атлас» у Ростовській області прогримів новий вибух. Дрони влучили в підприємство ще вчора вночі. Так звані російські ЗМІ пишуть, що на об'єкті могла відбутися розгерметизація резервуара через сильну пожежу. Вчора Радіо Свобода показало супутникові знімки пожежі на НПЗ. На фото видно, що горять два резервуари з паливом, ще кілька мають сліди пошкоджень. Ціла родина загинула від російської авіабомби на Донеччині. Її скинули на будинок в селі Ізмайлівка Покровського району. У себе вдома загинули батьки та двоє дітей. Їхні тіла з-під уламків у селі деблокували рятувальники. Приватний житловий будинок зруйнований вщент. Дев'ятеро поранених та понад 200 понівечених авто – це наслідки повторного ракетного удару росіян по Кривому Рогу. Вибух у місті пролунав одразу після оголошення тривоги. За попередніми даними, окупанти вдарили з Криму російською ракетою «Іскандер-М». Крім машин, понівечений гаражний кооператив та СТО. Удар був такої сили, що кілька легковиків відкинуло на дах будівлі. Також потрощило багатоповерхівки, два заклади освіти, а в готелі вибило шибки. Росіяни атакували Кривий Ріг в день жалоби, коли у місті вшановували 4 загиблих від влучання ракети по готелю в ніч проти вівторка. 25 будинків та господарських споруд вигоріло в Семенівській громаді на Чернігівщині. Росіяни обстріляли село зі ствольної артилерії, спалахнули дві хати, а від них вогонь перекинувся на сусідні. Також загорівся ліс, полум'я охопило 70 гектарів настилу. Пожежники, які прибули на виклик, змогли зупинити вогонь і не дати йому поширитися ще далі. Район на кордоні з Росією потерпає від постійних ворожих атак, проте люди зволікають з евакуацією. Складна ситуація на Покровському напрямку. Окупанти значно просунулися ще на 2 кілометри в бік міста. Про це говорять аналітики з Інституту вивчення війни. Геолокаційні кадри свідчать, що армія агресора зайшла в Новогродівку і Калинове.
Водночас у Генштабі зазначають, на Покровському напрямку окупанти здійснили 34 спроби витіснити наших захисників з займаних позицій. Майже половина з усіх боєзіткнень відбулася біля Селидового і Новогродівки. Там тривають запеклі бої, і це підтвердив президент України у зверненні. Пряма мова.
Покровські та інші напрямки на Донеччині. Надзвичайно складно, ключові російські зусилля та найбільші сили зосереджені саме там. І дуже, дуже важлива зараз стійкість кожного нашого підрозділу, наша здатність знищувати окупанта. Я хочу подякувати кожному солдату, кожному командиру, які тримають позиції.
Ну і з понеділка у Покровську закриваються банки, працюватимуть лише банкомати. Про це повідомив голова Донецької обласної військової адміністрації Вадим Філашкін. За його словами, у місті досі залишаються 38 тисяч людей, із них близько 2 тисяч – це діти. Очільник області вважає, мешканці Покровська повинні евакуюватися до більш безпечних регіонів України у зв'язку з наближенням лінії фронту. Двох правоохоронців судитимуть за те, що вони на блокпостах застосовували накручений драгер і вимагали хабарі з водіїв. Про це повідомляє Київська обласна прокуратура. Поліцейські з Дніпропетровщини використовували свій власний драгер, який завжди показував перевищення допустимої норми. Жертвами обирали військовослужбовців, водіїв таксі, державних службовців та тих осіб, котрим притягнення до адмінвідповідальності може мати негативні наслідки у подальшій професійній діяльності. Гроші брали безпосередньо в службових автомобілях або вимагали перевести на банківський рахунок. Така оборудка тривала майже півроку. Тепер на патрульних чекає суд. Загрози прориву Київської ГЕС та підтоплення території немає. Про це повідомив генеральний директор Укргідроенерго Ігор Сирота. Зараз розбирають завали після ракетного удару 26 серпня. Оцінити усі технічні наслідки планують до кінця тижня. Коли буде відновлено уражену греблю Київської ГЕС, Укргідроенерго відповіді немає. Сама гідроелектростанція – одна з тих, яка продовжує працювати у звичному режимі. Через російські обстріли Укргідроенерго втратило понад 40% генерації. По станціях компанії було завдано близько 130 ворожих ударів. Як триває відновлення? Послухаємо пояснення Ігоря Сироти.
Обладнання, яке потрібно відновити, воно виготовляється за кордоном, і термін виготовлення дуже довгий до осінньо-зимового періоду. Ось стоїть завдання відновитися максимально, але на сьогоднішній день це ще, скажімо, питання дуже таке складне, тому що кожен, скажімо, як не кожен тиждень, то кожен місяць постійно ракетні удари.
У Раді погодили підвищення військового збору з доходів українців з 1,5 до 5%. Для ФОПів третьої групи введуть збір у розмірі 1%. Як повідомив голова фінансового комітету Ради Данило Гетманцев, депутати комітету вже напрацювали зміни до законодавства. За них ще має проголосувати парламент. Гетманцев повідомив, що військовий збір буде спрямовуватись через спецфонд виключно на фінансування ЗСУ. Підвищений військовий збір буде нараховуватися лише доки діятиме в Україні військовий стан. На тлі чуток про отруйну воду в Десні Київводоканал заспокоює мешканців столиці. Вода, яка подається у домівки киян, жодних загроз для споживачів не має. Каже, її якість постійно контролюється. Напередодні мер Вишгорода Олексій Момот повідомив, нібито експертиза підтвердила наявність шкідливих речовин у воді, яка стікає по Десні з Росії. Аналізи взяла і Державна екологічна інспекція. В межах Київщини усі показники в нормі. Втім, профільна комісія рекомендує не користуватися водою річки Десна, заборонити там купатись, ловити рибу та набирати воду для господарства. Ну і сьогодні впродовж всієї доби будуть стабілізаційні відключення електроенергії. У четвер з 15:00 до 22:00 вимикатимуть до трьох груп споживачів одночасно, що означає відключення до половини споживачів у кожному регіоні, повідомили в Укренерго. В інші години доби будуть застосовуватись дві черги відключень, одночасне вимкнення до третини споживачів. Графіки окремо по регіонах публікують місцеві енергопостачальники. Критична інфраструктура заживлена цілодобово. А ми підживлюємо вас, ну, принаймні емоційно так точно, друзі, і інформаційно. А наступний випуск майже за годину. Прямуйте з нами далі. Доброго ранку.
І про головні події у світі дивіться далі.